тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого про заборону друку українською мовою та захоплення українських церковних книжок. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Петро Другий наказав переписувати російською мовою всі постанови та накази уряду, написані українською мовою. тисяча сімсот шістдесят третій рік. Катерина Друга заборонила викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Катерина Друга наказала русифіковувати Україну. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. Ер Пе Це постановила про конфіскацію українських букварів і церковних книжок. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Знищення Запорізької січі та закриття українських шкіл при кабінетах козацького полку. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Польська комісія Сейму з питань освіти постановила закрити всі українські школи. тисяча вісімсот четвертий рік. За спеціальним царським указом в Російській імперії заборонили всі українськомовні школи, що призвело до повної деградації українського населення. тисяча вісімсот тридцять другий рік. Реорганізація освіти в Україні перетворила все викладання на російську мову. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Міністерство релігії і науки Австро-Угорщини намагалося змінити українську кирилицю латиницею на Східній Галичині та Буковині. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття українських недільних шкіл для дорослих в російській частині України. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуєвський циркуляр. Таємний указ, який забороняв цензорам дозволити видання української духовної та популярної навчальної літератури. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Прийняття статуту, в якій початкова шкільна освіта повинна проводитись лише російською мовою. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Введення польської мови як офіційної мови освіти та правління польської Східної Галичини. тисяча вісімсот сімдесятий рік. Міністр освіти Росії заявляє, що кінцевою метою освіти для всіх іродців, не росіян буквально, людей іншого походження, є безспорно їх русифікація. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Постанова Олександра Другого про заборону друку та ввезення за кордону будь-якої української літератури. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Заборона викладання в народних школах та проведення церковних проповідей українською мовою. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Заборона Олександром Третім українського театру в усіх губерніях. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ Олександра Третього заборонив використання української мови в офіційних установах.
тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Заборона перекладати книги з російської українською мовою. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона головним управлінням друкарства видавати україномовні дитячі книжки. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Русифікаційна кампанія на Західній Україні. Заборона українського слова, освіти, церкви. Це ж ніяк не повна історія русифікації України. Ніхто тут не забороняє жодну мову. Ніхто нікого не цькує батогами й репресіями. Але вчіть, намагайтесь і перестаньте бути частиною знищення українства. Слава Україні!